Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде дуже цікавий автономний пилосос від торгівельної марки Gorenje. Останнім часом дуже широку популярність почали набувати ось такі компактні автомобільні пилососи, які до того ж дуже добре поміщаються в підстаканник автомобіля і таким чином пилосос завжди під рукою. Щось подібне ми вже бачили у Baseus, Xiaomi, Kärcher і ось ще одна варіація на цю тему тепер від компанії Gorenje. Gorenje – це відомий бренд побутової техніки, тому в першу чергу від даного виробу ми очікуємо хорошої якості, ну і також технологій. Хоча, як показує практика, чомусь такі великі відомі бренди повільніше впроваджують сучасні технології в своїй продукції. І частіше ми щось нове, унікальне зустрічаємо в більш бюджетних якихось китайських виробах. Ну, але тим паче, якісь тут все ж таки моменти мають бути присутні. Корпус пилососа виконано з дуже якісного сірого пластику, і тут не виникає жодних сумнівів в тому, що ми тримаємо в руках класну, дорогу, якісну річ. Також мені дуже подобається форма ковпачка, яким закривається сам вхідний отвір пилососа. Тут ми бачимо майданчик збільшеної площі, і відповідно таким чином пилосос дуже добре стоїть на рівних горизонтальних поверхнях в той час, коли він там очікує застосування або заряджається. На корпусі ми можемо побачити одну єдину кнопку вімкнення і вимкнення, і також три світлодіодні індикатори, які нам говорять про ступінь заряду чи розряду акумулятора. Заряджається пилосос через роз'єм microUSB, і ось це якраз до тієї теми, що великі потужні бренди чомусь повільно впроваджують нові технології. Тобто тут не Type-C, більш сучасний роз'єм, а застарілий microUSB. Заряджається пилосос через цей роз'єм приблизно 4 години і після цього може безперервно працювати на протязі 12 хвилин. Тобто не дуже і довго, і тому, в принципі, ось ці індикатори нам тут потрібні, вони якраз нам показують, що там у нас залишилось там ще 4 або 8 хвилин. Дуже зручна річ, і в деяких пилососах ось такої дріб'язкової, але дуже зручної речі ми чомусь не зустрічаємо. Також знизу біля роз'єму заряджання в нас йде отвір для відведення повітря, яке всмоктує в себе пилосос. Тому, в принципі, якщо ви працюєте, там, прибираєте над якоюсь дуже забрудненою поверхнею, є ризик того, що ось струменем повітря просто пил буде піднімати. Тому потрібно прибирати цим пилососом дуже обережно. Конструктивно виріб складається, можна сказати, з трьох частин. Основна частина – це корпус з вбудованим акумулятором та двигуном потужністю 70 Вт. Потужність всмоктування в нас близько 10 Вт. Далі йде Сучасний HEPA-фільтр, який забезпечує дуже тонке очищення повітря, тобто пил вже з пилососу у нас не вилітає, виходить виключно чисте повітря. Ну і безпосередньо контейнер для збору сміття об'ємом 100 мл. Так, це небагато, але це і не домашній побутовий пилосос. Тут ми говоримо про прибирання якихось там крихт чи піска в салоні автомобіля. Ну і в принципі об'єму ось цього контейнера, мені здається, досить для того, щоб там швиденько поприбирати в салоні. Хоча навіть якщо цей контейнер швидко заповниться і забрудниться, як ви розумієте, почистити його це буквально там 2 секунди. Тобто ми витрусили всі залишки, весь бруд і далі встановили все на місце. Що стосується комплектації, то вона тут, як і водиться для відомих брендів, бідненька. Сумки, чохла, футляра для зберігання, звісно, немає, тобто це все потрібно зберігати окремо. В комплекті в нас йде коротенький дріт USB на microUSB, мережевий адаптер для заряджання нашого девайсу, хоча, мені здається, доречніше було покласти в комплектацію автомобільний адаптер. Ну і безпосередньо додаткова насадка, щітка. Тобто в нас є ось така подовжена насадка і щітка для прибирання текстильних поверхонь. Тут потрібно бути дуже обережним, тому що ніякого обмежувача немає, тобто інколи ось ця насадочка просто злітає. Можливо, в цьому є задумка виробника, але чомусь у інших брендів все продумано так, що насадочку зняти ось так випадково неможливо. Тобто тут є ось такий нюанс, тому користуватись потрібно обережно. Тепер проведемо невеличкий тест, який дозволить нам отримати більше уявлення про потужність і можливості цього пилососу. Цей тест ми проводимо з кожним пилососом в нашому огляді, і такий тест ви можете провести в себе вдома з домашнім пилососом або з своїм автомобільним пилососом і порівняти його можливості і характеристики з ось цим виробом. Ну, по-перше, у мене ось тут є така невеличка стопочка з 15 листочків формату А4. Кожен з них важить 5 грамів, тобто сумарно ось ця стопочка важить 75 грамів. Ми беремо наш пилосос. Да, всі листочки у нас окремі, не склеєні між собою. В принципі, нам це не потрібно. Тобто, як ми бачимо, пилосос може утримувати приблизно 75 грамів ваги. Можливо, можна додати ще декілька листочків, але суті це не змінить. Більше 70 грамів пилосос утримує, і для такого компактного пилососа це непоганий показник. Тобто якийсь пісок з підлоги або з оздоблення салону, або крихти цей пилосос точно може зібрати. Також от я хочу продемонструвати його можливості на ось цій звичайній мікрофібровій ганчірці.
Тобто, як ми бачимо, для своїх розмірів пилосос досить потужний і точно зможе допомогти вам підтримувати чистоту в вашому автомобілі. Виходячи з усього побаченого і сказаного, можна сказати, що це дійсно компактний, класний, якісний портативний автомобільний пилосос. Хоча є одне невеличке але. Як я казав на початку відео, щось схоже, тільки трішки в іншому дизайні випускають вже і Kärcher, і Baseus, і Xiaomi. Ці пилососи відрізняються між собою комплектацією і вартістю. Тому я не можу сказати, що ось цей виріб, як і вироби інших трьох виробників, яких я щойно назвав, є чимось унікальним. Тобто вони, на мій погляд, однотипні і, в принципі, тут у вас є можливість обирати між декількома виробами за дизайном, вартістю і комплектацією. По потужності всмоктування, як мені здається, всі ці вироби абсолютно однакові. І тут на першу чергу виходить хіба що бренд і дизайн, якому ви більше довіряєте або який вам більше подобається. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!